Він довго думав, що злість – це щось для інших, для людей у пробках, тренерів в спортзалі і політиків у прямому ефірі. А він стриманий, інтелігентний і в міру іронічний, ну тобто нормальний. Коли хтось питав «ти злишся?», він відповідав «та ні, просто трохи втомився». Ішов далі. І затиснутою щелепою, головним болем і дивним бажанням сваритись із банком через комісію в сім гривень. Бо правда в тому, що він злився часто, але не дозволяв собі це визнавати. Бо ж злий – це небезпечний, агресивний, токсичний. А він хотів бути хорошим, безпечним, тим, кого люблять. Але злість – це не про агресію, це про сигнал, про те, що щось важливе порушили, про межі, які хтось перетинув, про мені не підходить або мене не чують. І коли він уперше сказав «мені не ок» голосом, не сарказмом, це не зруйнувало нічого, навпаки, збудувало щось нове, де він не вибухає, бо не накипає. Бо вчасно визнає «я злюсь» і далі по суті. Бо злість – це не вогонь, який треба гасити, це температура, яку треба виміряти, назвати, визнати. І тоді вона перестає палити зсередини і просто проживається, як почуття, одне із багатьох, і своє.